Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Чи то стареча деменція, чи то просто старечий маразм, чи це від народження, чи це легка форма розумової відсталості, тобто дебілізм, чи це вже переходить на середню форму розумової відсталості, яка називається імбецилізм. Так. Але Трамп ну, постійно дивує якимись дивовижними антилогічними якимись заявами. Однією з останніх є те, що якщо Україна не віддасть ті землі, які вимагає від неї агресор, тобто московити-андрофаги, то вони їх заберуть самі силою. Ви вдумайтесь тільки в це. Це президент найпотужнішої держави світу, нібито світоча свободи, рівності, братерства, всього. Це все брехня. Брехня. Якщо ти так заявляєш, що вони собі заберуть, то так зроби, щоб вони не забрали. Ну дай Україні зброю в такій кількості, яка дозволить їй відбити цю агресію. В тебе ж всі козирі в руках. Ну це, я не знаю, як це все називати. Головне, що американці це все ковтають і продовжують трендіти про те, що вони там, ну, бастіон свободи у всьому світі. І ця свобода каже: ну так, хай забирають, хай захоп, так, хай агресор і далі здійснює агресію. Я нічого не можу зробити, я не хочу нічого робити. Так. Це дивовижна річ. Це все, оця ганьба, вона завжди буде лежати на Сполучених Штатах Америки і народу цієї країни. Тому що як це? Вже б мовчав би. Так, ні. Він заявляє, що вони самі заберуть. Ну, є, чуже заберуть. А ти хто? А ти де? А ти що, не підписував Сполучені Штати Америки Будапештський меморандум? Ну, про московитів я вам нічого не можу сказати, тому що це варвари і дикуни. Так що вони діють відповідним чином, цілком логічним. Але ж є Сполучені Штати Америки як країни Заходу, які заявляють про те, що вони, ну, найцивілізованіші держави в світі, що вони, ну, підтримують свободу і все таке інше. Де це? Ну, де воно? Де вони підтримують? Ну, добре, Трамп можна назвати старий маразматик, там набрав таку саму команду, ну там просто дебіли всі. Ну. Це легкий рівень дебілізм, так, розумової відсталості. Те, що вони заявляють, те, що вони говорять, те, що вони проповідують, ну це взагалі не налазить ні на голову, ні на які інші органи. Так. А вони продовжують свою діяльність, як ні в чому не бувало. Так. Я не знаю, що там думають американці зараз, чи як вони будуть голосувати на проміжних виборах, але ж справа навіть не в тому. Справа в тому, що вони мовчать. Вони мовчать. А агресор продовжує свою діяльність. Чому? Та тому, що президент найпотужнішої держави світу, так, світоча свободи, дає йому зелений світ. Ну, це ж оці слова про те, що ну, хай ну, самі вони заберуть і все. Ну так зроби, щоб не забрали. Чи ти тут не при чому? Хто ти такий взагалі?